Добрий день, шановні депутати. Сьогодні, 19 грудня 2024 року, відкриваю засідання постійної депутатської комісії питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Засідання комісії присутність: голова комісії Каталович Олександр Олександрович, члени комісії Товт Міклош Міклошович, Давид Християн Менгертович, Барта Ференц Дезидерійович. Крім членів комісії присутність секретар сільському раді Хорват Єва Андріївна. На засідання комісії внесено 33 питання. Приступаємо до розгляду питання порядку денного. Прошу секретаря сільської ради ознайомити нас ці заяви, що надійшли, і ці питання.
Добрий день. На засідання винесено 33 питання. Поступили заяви від мешканців громади, а саме такі: про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості село Запсонь, вулиця Головна, 50, від громадянки Гештайн Ганна Михайлівна. Від Коздок Павло Павловича, село Запсонь, Нове життя, 26. Про затвердження технічної документації також поступила заява від Давід Жолт Золтановича, село Запсонь, Головна, 74. Від Євдокимова Анастасії Андріївни, село Запсонь, Уйшор, 15. Від Бакша Єлизавети, село Косонь, Барток Бела, 69. Від Феєш Золтан Олександровича, село Косонь, вулиця Кіш. Від Буда Каталін Павлівни, село Косонь, вулиця Кошута, 135. Дані земельні ділянки для обслуговування житлового будинку.
Ці дев'ять питання все ОЖБ. Якщо зауважень не поступило, пропоную голосувати з пакетом. Голосуємо, що голосувати пакетом можна, так? Зараз.
В цілому голосуєте?
В цілому голосуємо.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це паї, які успадкували Лендєл Ібоя Жигмундівна, Лендєл Жолт Павлович та Лендєл Іштван Павлович. Земельна ділянка площею 1 гектар 84.
Якщо зауважень не поступило, прошу голосувати.
Наступне питання про припинення права постійного користування. Це надійшла заява від релігійної громади Свідків Єгови у зв'язку з тим, що вони відчужили нерухоме майно, яке знаходиться за адресою село Гетян, вулиця Миру, 260, просять припинити право постійного користування земельної ділянки.
Теж, якщо зауваження поступили, то голосувати.
Всі за?
Да. Да.
Клопотання поступило від директора товариства Косино Гранд Резорт щодо затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення земельної ділянки в приватній власності площею 5 гектарів 78,89 га.
І там що буде?
Також поступила заява від громадянина Величко Ореста Миколаєвича. Три заяви на окремі земельні ділянки площею 1 гектарів 50, 5 гектарів 75 і 7 гектарів 23, 7, 23 гектарів. Також проект землеустрою щодо зміни цільового призначення.
Які? Раз, два, три, чотири питання, да? Це п'ять.
Так.
Чотири. Теж можна з пакетом голосувати. Голосуємо, що з пакетом. Зараз голосуємо, що За основу.
за основу. Поступило заяви від громадян Іжак Томаш Федоровича, Борто Карло Карловича, Бара Катерини Олександрівни, Товт Євгенії Єнев Гавриловича про те, щоби надати їм дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для земель товарного сільськогосподарського господарства. Вказані земельні ділянки знаходяться в Рафайлові, Шом, Косино і в Каштанові.
Ці всі на пащину, так?
Так, це паї, власники паїв, які успадкували сертифікати, право на землю.
Тож тоді ці питання можемо голосувати з пакетом. Пропоную голосувати пакетом. Зараз голосуємо, що так і роблять.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Ні, наступне питання: надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель орієнтованою площею 10 гектарів в селі Запсонь.
Ну, це тільки орієнтовно. Якщо зауваження поступили, прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Державній прикордонній службі.
Площа?
0,16 га.
Зауважень, якщо нету, прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державному підприємству «Ліси Україна» площею 1 гектар 80.
Зауваження, якщо не поступило, прошу голосувати.
Прошу голосувати. Про надання поступило клопотання від сільськогосподарського товариства «Агролучки» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок на польові дороги між масивами, якими вони користуються.
Зауважень не поступило. Прошу голосувати. Так, так.
Також за клопотання від товариства «Агролучки» про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на невитребувані паї на умовах оренди.
Зауваження поступило. Прошу голосувати.
Про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Громадянин Шкамерда Ігор Вікторович викупив нерухоме майно за адресою село Гетян, вулиця Миру, 260, площа земельної ділянки 00952 гектари. Це колишній будинок, ритуальний будинок свідків Єгови. І він тепер просить дозвіл на викуп вказаної земельної ділянки.
Зауваження поступило? Прошу.
Прошу, голосуйте. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки громадянці Ковач Олені Ернівні, село Попово, це фермерські землі площею 3 гектари 0017 га, сільськогосподарського призначення.
Зауваження поступило? Прошу голосувати.
Поступило клопотання від Великобийганської сільської голови про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Великобийганської територіальної громади.
Зауваження поступило?
Прошу голосувати. Два. У нас теж надо буде.
Наступне питання — це внесення змін до рішення 26-ї сесії 8-го скликання Косоньської сільської ради номер 1095 від 14 грудня 23-го року про розірвання договору оренди та передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду. Вносяться зміни в вказаному рішенні, що в пункті 2 щодо не передачі земельної ділянки в оренду, а надати право на викуп земельної ділянки.
Зауваження поступило. Прошу голосувати.
Наступне питання: надати дозвіл на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Косоньської територіальної громади. Це містобудівна документація, на підставі якого буде розроблена <clears throat> і документи містобудівного.
Зауваження поступило, прошу голосувати.
Про затвердження програми розробки комплексного плану просторового розвитку території Косоньської територіальної громади на 2025-2027 роки. Вказана програма розроблена метою розробки комплексного плану просторового розвитку території. У заходах програми вказані роботи, які мають провестися щодо розробки просторового розвитку території.
Зауваження поступило, прошу голосувати.
Про затвердження детального плану території села Косонь поступила заява від громадянки Пашковської Анастасії. Вона розробила детальний план території на земельні ділянки приватної власності. Просить затвердити вказаний детальний план. Детальний план пройшов нараду, містобудівну нараду в області, громадські обговорення і всі вимоги, що стосуються до детального плану.
Зауваження поступило, прошу голосувати.
Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Це поступило клопотання від Берегівського районного споживчого товариства. Земельна ділянка, яку вони бажають викупити, знаходиться за адресою село Косонь, вулиця Бочкая, 81, площею 00266 гектарів. Вартість вказаної земельної ділянки 48 тисяч 545 гривнів за експертним звітом.
Також поступило ще одне клопотання від приватного підприємства щодо затвердження звіту про експертну грошову оцінку на земельну ділянку несільськогосподарського призначення за адресою село Косонь, вулиця Кошут Лайоша, 2, площа земельної ділянки 00086 тисяч гектарів, вартість земельної ділянки 16 тисяч 751 гривня 94 копійки.
Ті дві питання теж можемо голосувати з пакетом. Прошу, голосуємо що з пакетом. Наш час, якщо зауважень не поступило, голосуємо. Все? Якщо зауважень не поступило, закриємо роботу.
Дякуємо.